Привіт, мої майбутні клієнти і Веб U X U I дизайнери. Сьогодні я розповім, з яких базових дизайн-блоків має складатися структура сторінки послуги. Розпочнемо. По-перше, це дизайн-блок навігація. По-друге, це дизайн-блок позиціонування. По-третє, це дизайн-блок опис послуги. По-четверте, це дизайн-блок переваги послуги, плюс для кого підійде послуга. По-п'яте, це дизайн-блок проекти, які були виконані по цій послузі. По-шосте, це дизайн-блок процеси, які входять в цю послугу. По-сьоме, це дизайн-блок питання-відповідь, тематичні питання та відповіді стосовно послуги. Та на заключення це дизайн-блок футер. Це базові дизайн-блоки, які мають входити у структуру сторінки послуги. Ці дизайн-блоки можуть різнитися в залежності від бізнесу, але я перерахував основні. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.